Привіт! Роздивимося шестерні сервопривода заслонки пічки Ford Transit. Отак виглядає весь механізм. Це його маркування. От ці три шестерні. Це загальний ролик. Кому там які шестерні треба, то ви вже там дивіться на цьому загальному ролику. Оця штучка у вас має бути, у нас такої немає металевої. Я просто покажу, які в нас детальки, як виглядають. Ну, тут можна любим боком ставити. Я просто гарнішим доверху зроблю. Так, зараз не бачу, де там зуби. От так от. От так тут все у нас стоїть. Кручу моторчик, бачите, як там все крутиться. Ну, тут дуже повільно, це буде дуже повільно крутитись. Ну, суть в тому, що все працює. Матеріали хороші, зносостійкі. В принципі, все. Дякуємо за увагу. Там, якщо хтось хоче порахувати зуби, от дивіться, ставте паузу, рахуйте. Давайте так. Ну, тут я помню, то 21 зуб.